Пальчикова гімнастика "Завітала весна". Соняшники, а зараз я вас запрошую разом зі мною виконати пальчикову гімнастику та розімнути наші пальчики.
Стукочуть все частіше дятли, синички почали співати. Ясне сонечко пригріває землю. Ми зігріваємось теплими обіймами. Течуть струмки, з'являється перша травичка. Квіточки розпускаються і гріються під сонечком.
Робимо пальчикові гімнастики разом.